Книга Ісуса Навина, зазвичай ми думаємо про неї як про таку собі військову хроніку, так? Завоювання, битви, стратегії. А що, як я скажу, що ключ до розуміння всього цього лежить зовсім не в тактиці? Сьогодні ми подивимося, як перші кроки Ізраїлю на ворожій землі були присвячені, уявіть собі, не війні, а поклонінню. І саме це, як виявилося, змінило абсолютно все. От просто спробуємо уявити цю картину. Ізраїльтяни щойно дивом перейшли Йордан, вони стоять на ворожій землі, прямо перед ними неприступні стіни Єрихона. Ну от що каже будь-яка військова логіка? Правильно, готуйте зброю, укріплюйте табір, виставляйте вартових. А що роблять вони? Перший же наказ, який вони отримують, стосується не війни, а поклоніння. І ось цей, здавалося, абсолютний парадокс і є нашою відправною точкою. І мова йде про наказ Ісуса Навини – обрізати всіх чоловіків. Просто вдумаймося, з військової точки зору це ж, ну, це просто межує з божевіллям. Зробити всю свою армію абсолютно безпорадною на кілька днів, стоячи буквально під носом у ворога? Це був настільки радикальний крок, який просто кричав: «Наша віра важливіша за будь-яку військову логіку». Давайте зануримося трохи глибше в контекст, щоб відчути весь масштаб цього рішення. Отже, ізраїльтяни на ворожій землі. Ханаанські царі, як каже нам текст, вже були просто перелякані до смерті дивом переходу через Йордан. Їхнє серце, цитую, розтануло. І от саме в цей момент, коли ворог деморалізований, коли, здавалося б, треба завдавати швидкого удару, Ізраїль бере і робить себе абсолютно беззахисним. Ну, будь-який військовий стратег сказав би, що це чисте самогубство. Але, як не дивно, саме в цій нелогічності і захований ключ до розуміння всієї подальшої історії. То що ж це все означає? Що відбувалося насправді? А відбувалося ось що. Цей, на перший погляд, абсолютно абсурдний крок був насправді найважливішим. Він відновлював саму суть, саму ідентичність Ізраїлю як народу Божого Завіту. Це було таке собі свідоме повернення до свого коріння, до своїх зобов'язань перед Богом. І зробити це треба було перш ніж претендувати на землю, яку цей же Бог їм і пообіцяв. І от що тут справді цікаво, так це цей неймовірний контраст. Подумайте, попереднє покоління, те, що вийшло з Єгипту, вони ж мали фізичний знак завіту. Вони були обрізані, але через своє постійне невірство, через бунти, вони так і не увійшли в обіцяну землю. Тобто їхній зовнішній ритуал виявився абсолютно марним, без внутрішньої вірності. А тепер? Тепер нове покоління, ті, хто народився в пустелі, вони роблять свідомий такий собі дорослий вибір, підтверджуючи свою віру і свою приналежність до Бога.
І ця подія, знаєте, вона просто блискуче ілюструє одну дуже глибоку богословську концепцію – обрізання серця. Про неї, до речі, говорив ще Мойсей, а потім цю тему потужно розвинув апостол Павло. Суть ідеї в чому? Справжня приналежність до Бога – це не про зовнішній обряд, це про внутрішню трансформацію, про свідоме рішення йти за ним. І так, для нас у новозавітному контексті це прямисінька паралель до хрещення як усвідомленого акту віри.
І ось вона, кульмінація всього цього. Бог каже: «Сьогодні я зняв з вас ганьбу Єгипту». А що це за ганьба Єгипту? Це ж не просто спогад про рабство, ні. Це ще й сором за сорок років блукань пустелею через невірство. Це сором за те, що вони, по суті, були відрізані від повноцінних стосунків завіту. І от тепер у місці, яке назвали Гілгал, що, до речі, означає котити або відкочувати, вони символічно відкочують цей величезний камінь минулого. Який потужний образ!
Гаразд, з Ізраїлем розібралися. А тепер давайте подивимось на це все з абсолютно іншого боку. Бо цей публічний ритуал був посланням не тільки для них самих. Ні-ні. Це було потужне, хоч і невербальне звернення до народів Ханаану. Треба ж розуміти, що це не була якась таємна церемонія, це була, по суті, вистава, що розгорталася просто на очах у ворога.
Ну просто уявіть собі цю сцену. Величезний ізраїльський табір стоїть на єрихонських рівнинах. Зі стін міста все видно, як на долоні. І що вони бачать? Вони бачать, що замість того, щоб готувати тарани і облогові вежі, цілий народ проводить якісь дивні релігійні обряди. Це ж перетворювало звичайний військовий табір на сцену для якоїсь божественної драми. І мета цієї драми була не залякати, а запросити.
І це запрошення, воно було ніби в трьох діях. Перша дія – публічне обрізання. Це демонстрація. Ось шлях, як можна стати частиною нашого народу, нашого завіту. Друга дія – святкування Пасхи, свята визволення. Це меседж «Наш Бог – це Бог, який рятує і піклується про своїх». І третя дія – фінал, історія Рахав, місцевої мешканки з Єрихону. Її порятунок став живим, незаперечним доказом того, що запрошення було абсолютно щирим. Буквально будь-хто міг приєднатися.
І от саме тут ми підходимо до розуміння дуже складної і, скажімо прямо, часто неправильно зрозумілої концепції херем або так званої священної війни. Дуже важливо тут чітко розмежувати. Метою було не знищення людей як етносу, ні. Метою було викорінення їхньої язичницької ідентичності, їхніх деструктивних культових практик, які, за словами самого тексту, наповнили міру беззаконня. Тобто це був наказ теологічний, а не расовий. По суті, це була пропозиція вибору – або приєднатися до Бога Ізраїлю, як це зробила Рахав, або залишити землю, яка підлягала Божому суду.
Гаразд, ідемо далі. Наступний ключовий акт поклоніння, і він, знаєте, буквально вписав Божий закон у саму географію обіцяної землі. Це був крок не менш важливий, ніж відновлення завіту в Гілгалі.
Що ми бачимо? Після перших військових перемог Ісус Навин знову, знову робить паузу для поклоніння. Він веде весь народ до Сихему, між горами Евал та Герізім. Уявіть собі цей величезний природний амфітеатр. Там він зводить жертовник і публічно зачитує всі умови та положення завіту. Це було таке урочисте проголошення. Майбутнє цього народу на цій землі буде залежати не від сили їхньої армії, а виключно від їхньої вірності словам цього завіту.
Отже, який тут ключовий висновок? Основа національного існування Ізраїлю була не військовою, вона була духовною. Кожна перемога мала лише підтверджувати їхня сила у вірності Богові. І навпаки, кожна поразка, згадаймо історію з містом Ай, була прямим наслідком саме порушення цього завіту.
І все, про що ми говорили, підводить нас до однієї дуже потужної богословської рамки. Вона є центральною не тільки для книги Ісуса Навина, але й, по суті, для всього християнського життя. Це принцип, який богослови називають «вже, але ще ні». Давайте просто подивимось на цю паралель. З одного боку, ізраїльтяни. Вони вже були в обіцяній землі, так, Бог їм її подарував, це доконаний факт. Але їм ще не вдалося повністю нею заволодіти, потрібно було витісняти ворогів. А тепер подивимося на духовне життя. Віруючі вже спасенні, вже є частиною Божого царства. Але боротьба, боротьба ще не закінчилася. І ось що тут найважливіше. І ті, й інші ведуть боротьбу з позиції перемоги, а не заради перемоги. Відчуваєте різницю? І це, мабуть, найголовніший висновок з усього нашого сьогоднішнього аналізу. Перш ніж Ізраїль вступив в будь-який бій, Бог утвердив їхню ідентичність. Він сказав: «Ви мій народ завіту». Їхні стосунки з ним – ось що було абсолютним пріоритетом. І тільки після цього, тільки з цієї позиції, вони могли ефективно вести боротьбу, покладаючись вже не на власну силу, а на його присутність і на його обітниці.
І на завершення хотілося б залишити одне питання для роздумів. Адже історія Ісуса Навина – це не просто якась давня хроніка. Вона, по суті, ставить перед кожним із нас дзеркало. Коли ми стикаємось із щоденними викликами, з духовними битвами, на чому будується наша стратегія? На власних здібностях, на власних ресурсах, чи все ж таки на свідомому відновленні стосунків із Богом, на усвідомленні, що справжня перемога починається саме з цього?